Вітаю, шановні друзі! В задачі, яка перед вами на екрані, треба знайти закон зміни струму І один від Т. Струм І один діє ось тут. Операторним методом. Задача з розрахунку перехідних процесів. Коли ми розв'язуємо задачі операторним методом, ми повинні дотримуватися певного алгоритму, який перед вами на екрані. До речі, це один із слайдів третьої лекції теми розрахунок перехідних процесів операторним методом. Якщо ви щось не знаєте або вам буде щось незрозуміло в розв'язанні цієї задачі, будь ласка, зверніться до цієї лекції, посилання на лекцію перед вами на екрані, або до попередніх лекцій першої та другої з цієї теми. Отож, згідно з алгоритмом розрахунку перехідних процесів операторним методом, ми повинні спочатку задатися умовними позитивними напрям, умовним позитивним напрямом величини, яка шукається. Зверніть увагу, якщо ми шукаємо струм та або напругу, незважаючи на те, яка задача, яким методом ми її розв'язуємо, який режим роботи електричного кола має місце, ми повинні спочатку задатися умовним позитивним напрямом цієї величини. Задаємося умовним позитивним напрямом так, як показано на цій схемі. Потім, згідно з алгоритмом, ми складаємо операторну схему заміщення, що досліджується. Операторна схема заміщення складається для післякомутаційного кола, тобто оцю комутацію, замикання цього рубільника ми будемо робити. Коли ми склали операторну схему заміщення, користуючись усіма методами, які відомі нам з розрахунку кіл постійного струму, можна знайти операторне зображення величини, що шукається. Ну і останній крок, я не буду його деталізувати, ми зробимо це в нашій задачі. Останній крок, використовуючи теорему розкладання, знайти оригінал цієї величини, що шукається. Дотримуючись цього алгоритму, ми і починаємо розв'язання нашої задачі. Отож, задаємося умовним позитивним напрямом струму.
Складаємо операторну схему заміщення. Це другий крок алгоритму. Нагадую, операторна схема заміщення складається, вона має вигляд майже той самий, що і реальна схема. Реальна післякомутаційна схема. Бачите, ось цей елемент вже підключено до цієї схеми. Отут був ключ. Але елементи і величини цих елементів дещо дивні. Джерело постійної напруги зображується як Е поділено на П. Резистори зберігають свої зображення та величини. Конденсатор зображується двома елементами. Перший елемент – це якийсь елемент. В мене язик не повертається назвати його конденсатором. Це якийсь умовний елемент, який ми тільки малюємо як конденсатор. Але це вже не конденсатор. Він має величину дивну одиниця поділена на P C два, де C два – це ємність такого конденсатора. Послідовно із цим елементом з'єднується так зване додаткове джерело електрорушійної сили. В лекціях ми говорили, що призначення цього джерела змоделювати початкові умови, змоделювати напругу в нашому випадку на конденсаторі, яка була на початку перехідного процесу в момент комутації У С два від нуля. У С два від нуля поділено на P – це величина цього джерела. Ну і резистор R три зберігається так само. Але це вже не резистор, а це вже хто зна який елемент. Взагалі, оця операторна схема заміщення, вона не має ніякого фізичного смислу, тільки математичний смисл, яким ми і будемо користуватися. В операторній схемі заміщення вже не діють реальні струми та напруги, тому ми поставили отут стрілочку і написали, що це І один від P. Це операторне зображення ось того струму, яке ми будемо шукати. Щоб знайти до кінця параметри операторної схеми заміщення, ми повинні з'ясувати в нашому випадку ось цю величину У С два від нуля. У С два від нуля в нашій реальній схемі вона діє в момент комутації, є незалежною початковою умовою, і її ми знаходимо на підставі закону комутації.
У С два від нуля дорівнює У С два від нуля із знаком мінус. Нагадую, нуль із знаком мінус. Це означає, що схема ще докомутаційна. Тобто в нашому випадку ось цей ключ ще не замкнувся. Резистор ер три ще не був підключений до цієї схеми. І схема ось така була у нас. Джерело постійної напруги через резистор під'єднано до конденсатора. Згадаємо, що конденсатор в колі постійного струму, а в усталеному пер-, першому режимі саме діяв, е, режим постійного струму, так ось конденсатор в колі постійного струму веде, поводить собі, себе як розрив кола. Тобто оця, е, провідність такого конденсатора дорівнює нулю, або опір такого конденсатора постійному струму дорівнює, наближається до нескінченності. Якщо опір тут нескінченно великий, то струм не діє в цьому колі, тому падіння напруги на цьому резисторі дорівнює нулю, і уся електрорушійна сила, напруга на цьому джерелі безпосередньо прикладена до затискачів нашого конденсатора. Тому, е, напруга У С два від нуля із знаком мінус дорівнювала електрорушійній силі, в нашому випадку сто двадцять вольт. Ось це число сто двадцять і є чисельником цього дробу. Ми визначилися із параметрами схеми заміщення. Тепер третій пункт. Користуючись цією схемою заміщення, ми розраховуємо зображення струму І один від П. Ось наша така схема заміщення. Тут ви повинні дивитися на цю операторну схему заміщення, незважаючи на такі чудернацькі величини елементів, дивитися як на звичайнісіньку схему постійного струму. Нагадую, це не конденсатор, це якийсь елемент ось з таким опором. І повинні з'ясувати, яким чином найбільш доречно знаходити ту величину, що шукається. В нашому випадку найбільш оптимальним методом розрахунку нашого струму буде метод двох вузлів. Ми повинні розрахувати напругу. Вона У один один від П позначається. Це не напруга, це операторне заміщ... зображення напруги.
І діє воно між цим вузлом один і цим базисним вузлом. Згідно із методом двох вузлів, напруга можна обчислитись як дроб у чисельнику цього дробу. Алгебраїчна сума величин електрорушійної сили поділена на опір відповідної гілки. Подивимося, ось гілка перша. В неї стоїть джерело електрорушійної сили, Е поділено на П, і ми повинні розділити це на опір цього елемента. Я не наважуюся назвати його резистором, цей елемент, але опір його ер один, а провідність одиниця поділена на ер один. І знаком плюс взят цей член, бо оце джерело дивиться, електрорушійна сила дивиться в наш вузол, для якого записуємо напругу. Точнісінько так само поступаємо і з цією гілкою. Напруга У С два поділена на П, У С два від нуля поділена на П, повинна поділитися ось на цю величину, одиниця на П С два, або помножитись на П С два, оцей чисельник. Третя гілка не має відображення у чисельнику, бо нема джерела електрорушійної сили в третій гілці. Але ось у знаменнику сконцентровані суми, сума провідностей відповідних гілок, що сходяться в нашому випадку в цьому першому вузлі. Провідність цієї гілки дорівнює одиниця на ер один, провідність цієї гілки одиниця поділена на одиниця поділена на пе це два або пе це два і одиниця поділена на ер три. Власне, у цей момент теоретичні основи електротехніки закінчуються, і далі починається суцільна математика. Математика моторошна, математика направлена на перетворення ось цього дробу на ось такий вигляд: чисельник, знаменник, поліном чисельника, поліном знаменника. В цей час, під час цього процесу, легко припуститися помилки, тому будьте уважні, якщо ви розраховуєте задачі операторним методом.
Спочатку знаход-, е, знаходимо чисельник і знаменник, загальний знаменник ер один поділено на ер три, ось цього знаменника цього дробу. Потім після перетворень, бачите, по дорозі там у нас скорочується резистор ер один, ми отримаємо ось такий вираз у е, літерному виразі, або підставляючи числа, отримаємо ось такий вираз. Будь ласка, будьте обережні, коли ви оперуєте з системами, е, е, величинами, які не задані в системі Сі. В системі Сі ємність конденсатора визначається в фарадах, а у нас мільйонна частка фаради п'ятсот помножена на десять мінус шостому ступеню. Не забувайтеся, це помилка, якої часто припускаються студенти. Ми отримали ось такий вираз. Це У один один від P. Зараз ми цим виразом скористаємося для знаходження струму ось цього І один від P. Але у цьому місці я хочу перерватися і сказати, що отут є перевірка. Дуже мало перевірок ходу розв'язання задачі операторним методом. Перевірка полягає в тому, що ступінь поліному чисельника повинна обов'язково бути меншою, ніж ступінь поліному оцього знаменника. В нашому випадку поліном чисельника має p в першому ступеню, тобто ступінь полінома одиниця, а тут, подивіться, якщо розкрити дужки, то утворюється p в квадраті, ступінь полінома знаменника двійка. Ми можемо далі йти, ця перевірка спрацювала. Якщо ви отримаєте фізичну величину, яка діє в реальній схемі, а це вже напруга діє в реальній схемі ось за, між двома цими затискачами, отримаєте зображення цієї величини з порушенням цієї перевірки, не йдіть далі, шукайте помилку, вона вже є. Ця перевірка не говорить, що ми математично виконали правильно усі е, перетворення, що ми математично правильно або фізично правильно створили ось цю формулу. Вона тільки необхідна умова для, для продовження цього процесу. Користуючись знанням У один один від P, знаходимо І один від P, зображення цього струму.
Ось У один один від P. І ми його маємо використати в рівнянні другого закону Кірхгофа, який складається ось для цього контура. Я його показую. Контур замикається по напрузі У один один від P, яка вже нам відома. Йдемо за годинниковою стрілкою, ну починаємо свій шлях ось з цього верхнього кута цієї схеми. Добуток ер один на і один від P – це напруга на цьому резисторі, пробачте, на цьому елементі, це не резистор. Тепер плюс йдемо за годинниковою стрілкою і зустрічаємо ось цю стрілку У один один від P згідно із нашим е, напрямком У один один від P. І останній елемент, який враховується із знаком мінус. Мінус чому? Ця електрорушійна сила е, має отакий напрям. Але напруга на цьому джерелі, ви пам'ятаєте, ми з вами на однієї із перших лекцій це розглядали. Перших лекцій я маю на увазі не операторного методу, а усього курсу теоретичних основ електротехніки. Напруга на цьому джерелі направлена у протилежний бік відносно цієї електрорушійної сили. Тобто напруга на цьому джерелі направлена донизу, уявіть собі стрілочку донизу, а ми йдемо за годинниковою стрілкою знизу вверх. Тому мінус Е поділено на P дорівнює нулю. З цього рівняння можна визначити невідому нам величину і один від P ось таким чином. Перетворюючи це рівняння, підставляючи значення У один один від P і ще е, роблячи перетворення, ми отримуємо врешті-решт ось таке операторне зображення того струму, який шукається. Теж перевірка. Ступінь поліному чисельника нуль, тут нема е, P в жодної ступеню. А ступінь поліному знаменника двійка. Ступінь поліному чисельника менше, ніж ступінь поліному знаменника, можемо йти далі. Йдемо далі <clears throat> і знаходимо оригінал струму І от Т, використовуючи теорему розкладання.
Згідно із використанням теореми розкладання, а зверніться, будь ласка, до третьої лекції цієї теми, вона була, посилання на неї було на першому слайді, якщо ви не знаєте, що це таке, або забули, як е, ним користуватися. Згідно із е, теоремою розкладання, ось поліном чисельника m от p, в нашому випадку дві тисячі чотириста, і ось такий поліном n от p знаменника. Треба знайти, по-перше, корені поліному знаменника, тобто корені ось цієї добут-, цього добутка. Перший корінь дорівнює нулю, а другий корінь, який обертає на нуль ось вираз у цих дужках, дорівнює мінус шістдесят поділено на нуль цілих чотири десятих мінус сто п'ятдесят, і ми вже знаємо із класичного методу, що корені е, характеристичного рівняння, а саме це і отримали ми корінь характеристичного рівняння, вимірюється у секундах мінус першому ступеню. Щоб використати теорему розкладання, знаходимо похідну поліному знаменника. Похідна ось цього поліному n от p, знаходимо її ось таким чином. До, е, похідна першого множника на другий без змін. Похідна це буде двадцять просто, другий без змін. Плюс перший без змін на похідну другого. Похідна другого нуль цілих чотири десятих помножена на двадцять це вісім пі. Тепер ми записуємо оригінал струму, підставляючи по черзі корені, які знайдені нами у поліному знаменника. Корінь перший підставляємо у поліном чисельника, його нема куди підставляти, дві тисячі чотириста залишаємо. І у похідну поліному знаменника. нуль, будучи підставленим у похідну поліному знаменника, дає двадцять помножено на шістдесят. Це нулі. Помножено на e в ступеню нуль те або одиничка. Плюс дві тисячі чотириста. А тут ми вже підставляємо корінь мінус сто п'ятдесят у похідну е, цього е, поліному.
Корінь мінус сто п'ятдесят обертає ці дужки на нуль, тобто ми постановку сюди не виконуємо, відразу виконуємо підстановку вісім на мінус сто п'ятдесят. І остаточно отримуємо розв'язок задачі ось в такому вигляді. Порівняйте, будь ласка, отриманий нами розв'язок із розв'язком задачі, яку ми, такої задачі, яку ми розв'язали класичним методом, і порівняйте, будь ласка, трудоємність класичного і операторного методу. Розв'язання задачі закінчено. Будь ласка, якщо ви ще не підписані на наш канал, підпишіться обов'язково. Задачі та лекції нові будуть викладатися увесь час. Будь ласка, якщо ця задача вам сподобалась і викладання цієї задачі, поставте лайк. Я прощаюся з вами. Усього доброго.